Вітаю вас, друзі! Учора ми із вами могли почути дві промови, які стосувалися України. Одна промова була промовою здорової людини.
One year after the bombs began to fall, Russian tanks rolled into Ukraine. Ukraine is still independent and free.
А інша промова була промовою курця. Росіяни як тільки могли нагнітали щодо промови Владіміра Путіна, їздили кортежі, Пєсков казав, що промова буде дуже важливою.
Но событие важное, это надо внимательно отслеживать, анализировать. Сейчас все будем слушать с большим интересом.
І промова і справді була надзвичайно важливою, змістовною, та усі її зацікавлено слухали.
Послание очень мощное.
Слухати змусили навіть російських військових, тим паче, що це, можливо, останнє, що вони почують у своєму житті. Окрім кашля, Путін видавав вже звичні нам із вами формулювання.
К строительству мира по-американски. Представителей НАТО один господин. Гендерно-нейтрального бога. Das Reich, мертвая голова.
Ну і звісно, оцей поїхавший бункерний розповідав про те, як Росія тільки перемагає.
Но они также не могут не отдавать себе отчет в том, что победить Россию на поле боя невозможно.
В качестве шага доброй воли.
Это уже победа.
Приступайте к отводу войск.
Это победа.
Мы отступаем.
И это победа. Почему? А потому что... Потому что потому.
Підпишіться просто зараз на мій канал, хоча б у якості подяки за те, що я замість вас відслухав майже 2 години цієї добірної дичини. І давайте поговоримо про абсолютно провальну промову Владіміра Путіна. Ну і не забудьте іще лайк поставити до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. Путін почав зі звичного для кожного росіянина, почав казати про пляшки.
А это они выпустили джина из бутылки.
Щойно присутні у залі почули слово «пляшка» і одразу за старою звичкою сіли.
Прости, Господи, не ведают, что творят.
Під час своєї промови Путін кашляв, збивався і часто забував слова.
Уже, уважаемые коллеги, все для дела. Теперь через посред еду, воду, одежду деградировали. И это целиком заслуга Соединенных Штатов.
Але дещо змістовне він таки сказав, почав перелічувати тих, кого він залучав до війни проти України.
А значит, можно использовать всех.
А мы видели, так и было. И террористов, и неонацистов.
Я нацист.
Хоть черта лысого можно использовать, прости господи, только бы исполняли их волю.
Далі він пригадав, що він відправляв дохнути на війну проти України дуже різних людей.
Сейчас плечом к плечу на передовой сражаются воины из всех регионов нашей многонациональной Родины. Их молитвы звучат на разных языках.
І це абсолютна правда. Окупанти ниють як російською мовою, так і тувинською.
Здесь только преступные приказы на убой.
Там уже положили два батальона.
Дөрттүң хүнү 2 ай 23 чылда ДНР военный улузу бис деп улус келген, автоматтарлыг бисти чандыр соора боолап, пожимание кылдыртып.
Путін хотів би у своїй промові вшанувати кожен підрозділ російських загарбників, які вчиняють злочини на території України, але передумав.
Вы знаете, когда готовил это выступление, написал длинный-длинный список этих героических подразделений. Потом вынул это из сегодняшнего выступления, поскольку
Тому що немає сенсу їх усіх запам'ятовувати, усе одно вони усі помруть. А далі стався конфуз.
Недавно одной из бригад Вооруженных сил Украины, стыдно сказать, стыдно нам, им нет, присвоили наименование «Эдельвейс», как гитлеровские дивизии.
Любое задание в любом месте – девиз бойцов спецназа. Отряду особого назначения «Эдельвейс» боевой гвардии УФСИН Республики Алтай четверть века.
Росіяни роблять усе для того, аби вбити якомога більше українців на цій абсолютно нічим не виправданій, не спровокованій загарбницькій війні. Особливо росіяни люблять робити боєприпаси та військову техніку, щоби потім нас із вами вбивати.
Талантливых, квалифицированных, нацеленных на прорыв, верных традициям русских оружейников. Сделать все для победы.
По-перше, якщо він проводить так звану спецоперацію, то яка може бути тоді побєда? Побєда у чому? У спецоперації? А по-друге, російські оружейники дуже стараються для усіх, окрім Пригожина.
Люди пачками гибнут. Боеприпасы дайте! Почему остальных подразделений также нехватка боеприпасов постоянная?
Тим часом сам Владімір Путін закликав припинити гражданську війну між відомствами всередині так званої Росії.
Надо убрать, хочу это подчеркнуть, убрать любые межведомственные противоречия, формальности, обиды, недомолвки, прочую чушь.
Пригожин та Шойгу його послухали і продовжили займатись коханням, як справжня жаба та гадюка.
Начальник генерального штаба и министр обороны раздают направо и налево команды, чтобы ЧВК «Вагнер» не только боеприпасов не давать, а в том числе не помогать авиатранспортом.
Еще раз спасибо, спасибо за такую патриотическую позицию.
Потім Путін подякував зрадникам України за те, що ті готові помирати заради нього.
Хочу подчеркнуть, именно те, кто родился, вырос на Донбассе, в Новороссии, сражался за них.
Нас тупо слили, нас накрыло артой. Все сгорело. Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
Хочу обратиться к ним и сказать: Россия на вас рассчитывает.
Але в цілому усе йде за якимось там планом, усе дуже добре у так званої Росії, особливо із економікою.
Это хорошее решение, которое будет оживлять экономику. Развитие идет.
Падает все. Падает все. Вот, у нас падение уровня жизни.
Это тоже показатель устойчивости финансового сектора России.
А особливо усе дуже добре у так званої Росії із економікою, зокрема і тому, що є великі врожаї зернових.
Российские аграрии собрали рекордный урожай, свыше 150 миллионов тонн зерна.
Бо росіяни крали українське зерно, вивозили його за кордон та продавали, і навіть використовували його для облаштування своїх позицій.
Але тоді пройшов далі і дивлюсь, що в них ось обладнана ще одна вогнева. І гляньте, що вони використали в якості брустверу. Український хліб.
Власне, нічого нового. А далі Путін перейшов до стадії ниття.
Помним мы и о потугах киевского режима заполучить ядерное оружие.
Тут він трошки помиляється. Україна не просто хотіла отримати ядерну зброю, а вже її отримала буквально позавчора. Нам привіз її Байден.
Может быть, сейчас происходит передача, в том числе ядерного оружия Украине.
Після того Владімір Путін почав нити, що Україна збирається завдавати ударів по тимчасово окупованій території України, де перебувають російські загарбники. Неймовірно.
Четко понимали, что следующая цель – это удар по Крыму и Севастополю. И мы это знали и понимали.
І що?
Проте і це не все. Владімір Путін дуже сильно засмучений тим, що прилітало по російській стратегічній авіації після того, як вона вбивала мирних людей і обстрілювала цивільну інфраструктуру.
Нам известно, что Запад прямо причастен к попыткам киевского режима нанести удары по базам нашей стратегической авиации.
Ну, по-перше, уявімо, що Захід і справді до чогось там причетний.
І що?
А по-друге, якщо він каже, що це були лише спроби ударів, а не самі удари, то тоді чому російські окупанти на стратегічних аеродромах так званої Росії дохли?
Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения.
І ось майже усі 2 години Владімір Путін ніс люту дичину для того, щоби наприкінці сказати головне, заради чого він взагалі починав оцю промову. Він почав займатися ядерним шантажем.
Вынужден заявить сегодня о том, что Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях.
Коли у залі почули про ядерний шантаж від Владіміра Путіна, то майже уся зала почала аплодувати, крім Шойгу та Лаврова, які чомусь сиділи із дуже сумними пиками.
Повторю. Повторю.
Давайте трошки детальніше скажу про ці самі погрози. У 2010 році між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки було підписано договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Пізніше президент Сполучених Штатів Америки Трамп, який, я нагадаю, зараз підтримує російську агресію, відмовлявся продовжувати строк дії цього договору, але коли президентом став Байден, то строк таки продовжили. І от зараз Владімір Путін каже, що так звана Росія призупиняє свою участь у ньому, хоча призупинення участі договором не передбачене.
Не выходит из договора. Нет, а именно приостанавливает свое участие.
У цьому договорі є багато різних пунктів, але ключове стосується того, що так звана Росія та Сполучені Штати Америки не повинні зберігати у своїх арсеналах більшу кількість стратегічної ядерної зброї, аніж встановлено лімітами у тому самому договорі. Але Владімір Путін каже про дещо інше. Він говорить про те, що так звана Росія може почати нові свої ядерні випробування, але тільки якщо США проведуть такі випробування першими.
Первыми мы, разумеется, этого делать не будем. Но если США проведут испытания, то и мы проведем.
Ну, якийсь такий жалюгідний шантаж насправді, тим паче, що Владімір Путін дуже сильно змінив свою ядерну риторику. Згадайте тільки, як він минулого року самовпевнено та нахабно усім погрожував, і порівняйте із тим, що є зараз.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф. Первыми мы, разумеется, этого делать не будем. Это не блеф.
Та й загалом промова Владіміра Путіна вийшла жалюгідна, така ж, як і він сам.
Правда за нами.
Враг будет разбит. Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
Было хорошее содержательное послание.
За цей рік повномасштабної війни Російська Федерація, так звана, так і не досягла своєї жодної стратегічної цілі. І не досягне, я переконаний, завдяки Збройним силам України. Тому я вам, друзі, нагадую, саме Збройні сили України дозволяють нашій країні та нам із вами далі існувати і перемагати. І я твердо переконаний, що ми із вами переможемо. Але щоби цю перемогу наблизити, я вам також принагідно нагадую, допомагайте Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.